Брутальна розпаковка Radiomaster TX16S Max. Такого звіра я ще в руках не тримав. Якщо ти також, то let's go дивитись. Так, що ми тут маємо? Сумочка Radiomaster і безпосередньо сам Radiomaster. Починаємо з сумочки. О, кошолка така модна. Кошолка Radiomaster. Навіть на цих хлястиках Radiomaster. Блискавка металева. Металева? Вона зсередини пластикова. А зовні пофарбована, нібито металева. Я хотів похвалити Radiomaster, ну нічого, зато виглядає модно. В принципі, я б з такою кудись за хлібом би сходив. Давайте відкриємо, подивимося, як вона відкривається. Цікаво буде спробувати, як в неї поміститься сам Радіомастер. Ну ладно, подивимось потім. Але те, що вона є, це вже плюс. Ну що ж, розриваємо це чудо. Хто любить новенькі речі вскривати? А як це робиться? О, пішла, пішла жарішка. Ах, пахне китайцями. Ой, хоч би манік не спортити. Ти що? Фу! Та-дань! Радіомастер. Так, ви побачите це першими. Ну що, як там? Можна дивитись? Вау! Ти що? Офігеть, він ще й карбоновий. Огонь! Огонь! Ти що, ти що? Так, ось так. Клас! Дивіться. Він навіть гарніший, ніж на фото. Фіолетовий не просто такий, як у мене манікюр, а перламутровий. Клас. Так, оця штучка повертається.
Так, ну оце ж супер дорогі стіки. Цікаво, вони, окрім кольора, чимось відрізняються, тому що на дотик нібито так само. Ну, у мене пальці, звісно, не потенціометри, але будемо сподіватися, що вони кращі. Ну, дивіться, як вам. Так, в принципі, все ідентично, як і у просто 16-го, але оці крутілки також металеві. Всі кнопочки, все металеве. Думаю, алюмінієве. Ну, а стіки такі ж самі гострі, як і у будь-якого нового радіомастера. Я взагалі-то кожен радіомастер люблю допрацьовувати напільником. Так, де мій напільник? Так, беремо ось такий плоский напільник. Бачите напільник? І я не бачу, а він є. Потім беремо отак от, скручуємо. Скручуємо стік. Він легко знімається. І потім на плоскому напільнику буквально пару рухів, і вони вже перестають бути такими гострими. Але у кожного рівень мазохізму свій, тому я залишу це для власника цього пульта. Можливо, йому подобається, коли воно впивається в пальці. Ну а взагалі-то вогонь. Як вам? Щоб вам було легше порівнювати цю красу зі стандартним TX16, зараз я зроблю ось так. Це стандартний Radiomaster TX16S, а це Radiomaster TX16S Max. Так, що я бачу з цієї сторони? Бачу, що на стандартному 16-му оця от підставка ручка, зараз я вам покажу, вона суцільна і нерухома. А на Максі вона повертається. Давайте я вам це покажу. Це те, що я тільки що побачив. Бачите, ось ця ручка, вона отак от складається на Максі. А на стандартному вона суцільна. Так, ну що я бачу по різниці? Та, в принципі, окрім кольору, я й не бачу ніякої різниці. Все абсолютно ідентично, окрім кольору. Ну да, тут вони пластикові крутілочки, а тут реально металеві. Тут вони також металеві, тільки тут вони фарбовані. Цей ролик, не знаю, металевий чи пластиковий, але тут точно металевий.
А от стосовно стіків, виглядає оця от внутрішня сторона абсолютно однакова. Бачите, вона також чорна. І там, і там. А кольорова тільки оця от зовнішня сторона. Не знаю насправді. В кольорі тільки справа. Бо вони повинні бути крутішими, ці стіки. Будемо вірити китайцям. Віримо чи ні, що вони крутіші? Ну як вам взагалі? Що я знову від вас відвернув? Пишіть в коментарях, кому який більше подобається. Точніше, навіть не так. Звісно, що цей гарніше виглядає, але він дорожче. Тому пишіть так, чи варто переплачувати за ось цю красу, чи можна і такій красі радіти. А поки ви думаєте, я подивлюсь, що тут в комплекті. Ну тут, в принципі, думаю, все стандартно. Є ремінець на шию. Запасні ось ці штуки задні, вони з кожним радіомастером, навіть зі стандартом йдуть. О, да! Оце вже серйозно. Так. В комплекті йде підсвітка. А, да, дві штучки. В комплекті йде підсвітка. Її можна встановити за бажанням от сюди от в колодці. І буде підсвітка. Оце прям вообще супер, тому що я собі на боксер купував це окремо, воно десь, не пам'ятаю точно, ну, щось під 900, по-моєму, гривень коштувало. Тут воно в комплекті, це прям супер. Запасні ось ці накладочки також в комплекті. Так, захист екрана. І є ось такий брелок від радіомастера. У мене з боксером не було. Прям прикольна приколюха. Ну і стандартно пружинки з ключиком, це з будь-яким радіомастером йде в комплекті. Тож, в комплектації Max, окрім цього всього кольору, ми отримали додатково підсвітку стіків, ремінець. Ну і в принципі все. А, ну і сумочка. Хоча це теж була опція, можна було, по-моєму, і без сумочки обирати. Якось так. Зараз я ще раз детально їх підзніму крупним планом, і ви зможете їх роздивитись і остаточно зробити свій вибір.
Радіомастер Tape 16S Max. Це кращий вибір для брутальних мужиків. Мужиків.